Етапу відлущення сьогодні не буде, тому що ця шкіра відлущення не потребує. Якщо ви потребуєте відлущення, зверніть увагу на пілінг-пади. Це ватні диски, змочені пілінгуючою рідиною. Дівчата, на наступному етапі я вкладаю брови. Чому? Для того, щоб відкрити ось цей простір, припідняти брову і зробити око більш розкритим. Я завжди роблю ефект ламінування, використовую для цього воск від Зола. Невелику кількість наношу на пензлика, наношу проти росту наших волосків, щоб продукт змащував і обволакував кожну волосину у основання, у кореня. І тільки після того, як я кожну волосинку так і звазюкала, я починаю їх розкладати. Перші я розкладаю повище, і чим далі до кончика нашої брови, тим більший кут нахилу. Ось тут максимально догори, ось тут я вже завалюю кут нахилу, ось тут я його виводю фактично в горизонталь. Ще раз, повище, понижче і горизонталь. Якщо ви отримали надлишково широку брову, яка не була запланована, дивіться, ось таким рухом я забираю надлишок ширини. Наступний продукт, який я використовую, це каял для очей. Що таке?